Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про безпеку. Здавалося б, таке просте слово, але що за ним стоїть? Це ж не просто відсутність якихось загроз, це, по суті, фундамент, на якому тримається все наше життя – робота, стосунки, мрії. Але в сучасному світі це відчуття буває таким крихким. Тож сьогодні спробуємо розібратися, що таке небезпека і як знайти опору, навіть коли навколо штормить. Давайте занурюватись!
І перш ніж ми пірнемо в теорію, давайте на мить зазирнемо всередину себе. От, коли виникає відчуття загрози, що відбувається з тілом, з думками? Може, серце починає калатати, а в голові туман. Тут немає правильних чи неправильних реакцій. Просто усвідомити свою першу інстинктивну відповідь – це вже величезний крок до того, щоб взяти ситуацію під контроль.
Ну що ж, давайте до основ. От є офіційне визначення. Звучить просто, правда? Безпека – це коли нічого нікому не загрожує. Тобто ідеальний стан повної відсутності будь-якої шкоди. Але знаєте, за цією лаконічною фразою ховається набагато більше.
А от тут, як на мене, найцікавіше. Виявляється, саме слово «безпека» – це цілий культурний код. Якщо копнути в його походження, то «пек» у давніх слов'ян – це пекло, щось лихе, зло, тобто безпека – це буквально без пекла, без зла. Тільки вдумайтесь, який глибокий сенс наші предки вклали в це слово. Мова не просто про загрозу, а про відсутність самого зла. Це говорить про те, наскільки фундаментальне це поняття.
І наскільки ж це фундаментально? Ну, відомий психолог Абрагам Маслоу все дуже наочно показав. У його знаменитій піраміді потреб безпека – це другий базовий рівень, одразу після, скажімо так, фізіологічних налаштувань типу їжі та води. І це ж логічно, бо коли є загроза, мозок перемикається в режим «вижити за будь-яку ціну». І тоді вже не до творчості, не до любові, не до самореалізації. Без цього фундаменту вся решта піраміди просто розсиплеться.
І знаєте, це відчуття небезпеки, воно ж може бути абсолютно реальним, навіть якщо загроза вигадана. От поділюся особистим. Був у мене період, коли я захопився фільмами-катастрофами. І що ви думаєте? Кілька тижнів спати нормально не міг. Кошмари, постійна тривога. Мозок не завжди розрізняє, де реальна загроза, а де картинка на екрані. Тому і стрес ми відчуваємо цілком справжній.
Добре, з відчуттями розібралися, тепер давайте подивимось на самі загрози. Щоб з чимось боротися, треба, як то кажуть, знати ворога в обличчя. Спробуємо скласти таку собі карту небезпек, щоб краще орієнтуватися.
Для початку важливо не плутати дві речі. Є екстремальна ситуація. Це щось таке локальне, що стосується однієї людини або невеликої групи. Ну, наприклад, ризикований трюк на скейті. А є надзвичайна ситуація. І це вже зовсім інший масштаб. Це коли проблема торкається цілого міста, а то й країни. Війна, велика повінь, різниця, думаю, очевидна.
Окей, ідемо далі. Звідки ці загрози взагалі беруться? Можна виділити чотири основні джерела. Перше – природні. Землетруси, урагани – тут все зрозуміло, це стихія. Друге – техногенні. Це вже, так би мовити, справа наших рук. Аварії на заводах, наприклад. Третє – соціальні. Це те, що виникає всередині суспільства – заворушення, теракти. І, на жаль, четверте – воєнні. Навіщо це все знати? Бо розуміння джерела проблеми – це вже півшляху до її вирішення.
Але найголовніше – розуміти, що ці джерела небезпек рідко існують окремо. Часто це працює як ефект доміно. Одна проблема тягне за собою іншу. От вам наш український до болю знайомий приклад – вирубка лісів у Карпатах. Це ж техногенна діяльність, так? Але до чого вона призводить? До жахливих повеней. А це вже природна небезпека. От вам і зв'язок. Все у світі взаємопов'язане.
Так, теорія – це добре, але що робити на практиці? На щастя, є чіткий і простий план дій, такий собі універсальний алгоритм на всі випадки життя.
І от ключове питання – як перестати бути просто жертвою стресу і стати активним гравцем? Як перетворити паніку на чіткий план? Власне, відповідь у наступній п'ятикроковій формулі. Це наш головний інструмент, щоб повернути собі контроль.
Ось вона, 5 простих слів: передбачати, уникати, оцінювати, планувати і діяти. Вся суть у переході від простої реакції до проактивної позиції. Спочатку думаємо наперед, потім намагаємося уникнути проблеми. Якщо не вийшло, спокійно оцінюємо, що сталося, складаємо план і, нарешті, діємо. Звучить просто, але в цій простоті і є вся сила. А тепер давайте по кожному пункту окремо.
Отже, крок перший – передбачати. Це як грати в шахи. Треба думати на кілька ходів уперед. Не просто дивитися, що відбувається зараз, а намагатися побачити потенційні загрози, прикинути, наскільки вони серйозні, і зрозуміти, до чого можуть призвести ті чи інші дії.
Крок номер 2 – уникати. І це, можливо, найголовніший крок з усіх, бо, погодьтеся, найкращий спосіб виграти бій – це в нього не вступати. Це про щоденні свідомі рішення, які допомагають просто не опинятися в небезпечних ситуаціях.
І от вам життєвий приклад, який все ілюструє. Двоє дітей, Ліза та Яромир, ідуть вулицею і бачать якийсь підозрілий предмет. Що вони роблять? Не підходять, не чіпають, не намагаються роздивитись. Вони просто його оминають, а потім дзвонять у службу порятунку. Дивіться, як ідеально. Вони передбачили можливу небезпеку і грамотно її уникнули. Це і є перші два кроки в дії.
Звісно, уникнути всього на світі неможливо. І от коли небезпека вже сталася, вмикається третій крок – оцінити. І тут є одне єдине, але залізне правило – без паніки. Паніка – це найгірший ворог. Вона як туман, який заважає бачити дорогу. А спокій – це ліхтарик, який допомагає знайти вихід.
І от коли паніка відступила і голова стала ясною, час для четвертого кроку – планувати. І це не має бути якийсь геніальний стратегічний план на 20 сторінок. Ні, достатньо поставити собі два простих питання. Що я можу зробити прямо зараз, щоб врятуватися, і кому я можу подзвонити. Навіть такий простий план – це вже набагато краще, ніж нічого.
І нарешті крок номер 5 – діяти. Коли є оцінка і є план, треба його виконувати. Рішуче, швидко, без вагань. Використовувати всі свої знання та навички. І що найважливіше – не втрачати надії. Бо саме дії, кожен маленький крок і живлять цю надію. Вони дають сили рухатися вперед.
Ми багато говорили про зовнішні загрози і про план дій. Але є ще один інструмент, мабуть, найважливіший. І він знаходиться не ззовні, а всередині нас. Є одна чудова метафора, яка, як на мене, підсумовує все, про що ми говорили. Просто уявіть собі. Корабель не тоне, коли він у воді, він для цього й створений. Корабель тоне тоді, коли вода потрапляє всередину нього.
І це, власне, головний висновок. Не так важливо, які шторми вирують навколо нас. Набагато важливіше те, що відбувається всередині. Чи дозволимо ми цьому шторму, страху, паніці, безпорадності затопити наш внутрішній корабель? Наш спокій, наша впевненість – ось наш головний рятувальний круг.
Тож наостанок давайте кожен поставить собі питання: а наскільки міцний мій внутрішній корабель? Чи готовий він витримати будь-який шторм? Бо, зрештою, справжня безпека – це не світ без загроз. Такого не буває. Справжня безпека – це вміння тримати курс попри будь-які хвилі.